Якщо хочеш закохати людину, то які варіанти? Самий простий варіант — кинути її. Отака психологічна аксіома у людей є, що от ломка по колишнім, а мабуть, у кожного є якісь колишні, ну, там, <laughs> від 12 років починаючи. І ці колишні визивають відчуття потім, може, у когось відрази, але якщо ви були кинуті, зраджені чи ще якась така ситуація, то, мабуть, ви відчували ганебний біль, який знижує вашу самооцінку в самі такі під плінтус просто. І чи варто повертати цих колишніх, якщо вона, ця людина, причинила вам біль, як вважаєте? Але якщо ви вирівнюєте ситуацію і поводите себе гідно, то, от, мабуть, дуже багато таких випадків, коли колишні хочуть до вас повернутися, і тут дійсно залежить від уже ситуації, а чи варто повертатись в ту ситуацію, в ті відносини, які вже ніби себе ізжили. Чи потрібно пробувати нове і нове, як вважаєте? Чи є повернення до колишніх? Моя думка в тому, що в якихось ситуаціях все може бути, але головне зрозуміти, чи потрібно воно це вам, чи ні, йти далі, життя безмежне, і якщо від вас відмовились, то в багатьох випадках не варто. Консультації по відносинам. Сміливе життя.